Робота в неділю та святкові дні, чи є це гріхом? Бог хоче відкрити тобі правду. Дорогі брати і сестри, хочу запитати вас щиро, чи відчуваєте ви провину, коли змушені працювати в неділю або у святковий день? Сам Господь Ісус сказав: Бог є дух, і ті, що поклоняються Йому, повинні поклонятися в дусі та істині. Івана чотири двадцять чотири. Цими словами Він нагадує нам, поклоніння Богові – це не просто правила, не лише обряди і традиції. Є люди, які щонеділі ходять до церкви, співають гімни, виконують усі ритуали, але їхні серця далекі від Бога. Таке поклоніння Господь називає лицемірством, бо йому важлива не форма, а щире серце. Звичайно, Біблія говорить про сьомий день суботу Господню. Вихід двадцять, десять. Ми маємо знаходити час протягом тижня, щоб по-справжньому віддати його Богові. Але якщо ти маєш можливість відпочити і все ж обираєш лише гроші та власні справи, забуваючи про Бога, це неправильно. Та якщо в неділю ти допомагаєш слабким, хворим, тим, хто потребує, це не суперечить Божому серцю. Бо любов і милосердя – ось поклоніння, яке найбільше подобається Богові. Брати і сестри, істинне поклоніння – це не тягар закону, а свобода духу. Коли ти працюєш, але віддаєш своє серце Богові, це теж поклоніння. Коли з любов'ю дбаєш про свою сім'ю, це теж поклоніння. Бог дивиться не на зовнішні дії, а на твоє серце. Він цінує щирість, любов і віру. Якщо ти згоден, що справжнє поклоніння – це поклоніння в дусі та істині, напиши в коментарях: Господи, я готовий поклонятися Тобі всім серцем. Хочеш, щоб щодня хтось молився разом із тобою, ділився Божим Словом і допомагав пізнавати Бога по-справжньому? Перейди за посиланням у профілі та приєднуйся до нашої молитовної спільноти. Тут брати і сестри підтримають тебе, щоб ти не почувався самотнім на шляху віри. І, будь ласка, поділися цим посланням. Можливо, саме через твій репост хтось, хто був зв'язаний лише правилами, відчує справжню свободу в Господі.